Суджа за півдня, інструкція для мешканців Курщини, як правильно розмовляти з українськими солдатами-визволителями та гігават Зеленського. Десятки і сотні мемів розійшлися мережею лише за кілька днів визвольного руху на території Росії. І поки самі росіяни в істериці верещать та скаржаться на власну владу, українці про прорив у Курській області жартують. Найдотепніші з мемів зібрали і ми, про них дивіться далі в сюжеті.
Назва міста із м'яким знаком Курськ, як притаманно українській мові, а не Курск, а ще російська вулиця Степана Бандери та область, яку на своїй же карті вже не може знайти і сам диктатор. Щойно почали з'являтися повідомлення про операцію на Курщині, мережа одразу вибухнула сотнею мемів.
Я так розумію, заміна зараз якась готується, так і є, і свист ми теж прекрасно розуміємо.
Згадуючи про Курську АЕС, українці іронічно задаються питанням, чи часом це не подарунок для нашої ДТЕК.
Це мені? Це все мені?
Дехто з користувачів жартує і про можливі особисті мотиви вищого командування України. До жартів уже встигли доєднатися і офіційні українські структури. Питанням, чому припинили роботу вокзалу у Суджах, один з користувачів адресував Укрзалізниці, і там відповіли довгим повідомленням, що турбуються за безпеку пасажирів, що перепрошують за тимчасові незручності і порадили чекати від них оновленої інформації. Відкриття нового поштового відділення у Суджі на місці колишнього російського іронічно анонсував і гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Про свою якнайшвидшу появу заявила і Нова пошта. До слова, вона вже видніється на Google-карті. Змінити назву планують і місцевим універсамам, а в Розетці на тлі усіх подій оголосили знижки на біноклі, аби стежити за розвитком подій українцям було максимально зручно. Ну що поробиш, життя бентежне, так у коментарях підбадьорюють росіян-українці, натомість ті уже тренуються, як говорити з українськими бійцями при зустрічі.
Я українець і навіть хохол.
Я украинец. Я даже хохол.
Вистачає у мережі обговорень та порівнянь без мемів. Ось один з російських пропагандистів у своєму репортажі показує, куди рухається колона техніки. А ось та сама колона, але вже в нерухомому стані. У коментарях пропагандисту подякували за роботу і допомогу українській розвідці. Аліна Лісова, Наталя Кучеренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.